Спробуйте заробляти з телефона. Тож чим займатися, щоб заробляти онлайн? Клубна модель на основі членства, за цим майбутнє. Це ідеальна можливість без ризиків для всіх. Мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер клубної компанії LiveGood і радо ділюсь з вами новим інноваційним проєктом, який вас може зацікавити. Для того, щоб ви мали основне та додаткове джерело доходу, були і залишалися здоровими, не витрачали на це цілі статки. Отже, якщо ви та людина, яка розглядає для себе онлайн-дохід без досвіду роботи та великих зусиль, ця партнерська програма створена саме для тих людей, які готові заробляти на рекомендаціях. Чому це вигідно для всіх? Тому що тут немає великих капіталовкладень, лише реєстрація і ви вже в справі. Вам потрібно буде ділитись про клубну компанію, про її продукти, про новинки. У вас будуть всі необхідні інструменти для ведення власної справи, готовий бек-офіс, підтримка особисто як від мене, так і засновників і експертів по створенню і розширенню вашої власної справи, саме за створення та розширення клієнтської партнерської бази клубної компанії LiveGood ми тут і заробляємо. Продукцію, яку ви бачите, я купую її для себе за власним бажанням. Лише розповідаю, ділюсь про те, що в клубній компанії є продукти, і це говорить про те, що це продуктова компанія. Згодом, звичайно, тут будуть і послуги, тому що ця компанія об'єднала три тенденції світу, які дуже до вподоби людям і за які вони готові платити гроші. І мова йде про клубну компанію, маркетплейси, інтернет-магазини та партнерську програму. Об'єднавши все це в одну єдину модель, створився клуб LiveGood. В перекладі він означає «жити добре». Це єдиний в світі клуб, який платить своїм партнерам за створення і розширення клієнтської бази. У компанії LiveGood є вибір, і ви можете самостійно обирати або бути клієнтом, або бути партнером. Незалежно від того, чи будете ви залучати до клубної компанії нових учасників або ділитися про клубну компанію LiveGood, у вас є можливість пасивно заробляти. Саме головне – лишатись активним учасником. Для цього ви сплачуєте лише абонплату. Просто купуєте собі продукцію, коли ви її забажаєте, а можете і взагалі не купувати, лише ваша активність дасть вам можливість заробляти дві тисячі сорок сім доларів за рахунок переливу глобальної структури клубної компанії LiveGood. Що це означає? Це говорить про те, що даний клуб працює в понад двохсот країнах світу, і він базує свій бізнес на великій глобальній структурі.
Це така структура, під яку з різних країн світу приєднується велика кількість як клієнтів, так і партнерів. І кожен учасник цього клубу сплачує свою щомісячну активність в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. За рахунок цього люди переміщуються по цій лінії Powerline, вона заповнюється зверху донизу, зліва направо. Її заповнює штучний інтелект, робот. І ось за рахунок оцих переливів вам від сплати кожного учасника з будь-якої країни світу оцих десяти доларів буде перераховуватися по нуль двадцять п'ять центів. З часом це називається пасивний дохід. Це може бути як через рік, так і через п'ять років. Якщо ви готові платити свою активність і чекати, ви все рівно рано чи пізно за рахунок глобальної структури матимете пасивний дохід. Та я рекомендую бути вам активними, тому що компанія платить сім видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану за те, що ми рекомендуємо людям стати учасниками клубу для того, щоб вони були і залишалися здоровими, не витрачали на це цілі статки. І ось якщо ви в свою команду просто запросите клієнта, який радо буде споживати продукцію, він може бути у вас як роздрібним споживачем, де купуватиме продукцію з полиці маркетплейсу за ціною роздрібною, яка в рази, в рази дешевша від інших представників на світовому ринку. Або ж, якщо ця людина купує більше, ніж два продукти, їй вигідніше стати учасником і сплатити один раз абонплату в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів і купувати всю цю продукцію за ціною учасника. Тобто ця людина буде у вас просто клієнт, який купуватиме продукцію за ціною учасника. В такому випадку ви отримаєте один із видів грошової винагороди – це за перше замовлення продукції цим клієнтом. десять відсотків від суми замовлення, ось така ваша буде грошова винагорода. Якщо ви пояснили людині, що лише за рекомендацію ви можете ще мати додаткове джерело доходу, а якщо ви ще й вмієте продавати продукцію, у вас є така можливість продавати продукти тому за роздрібною ціною. Коли ви стаєте партнером клубу, для цього ви сплачуєте один раз реєстрацію, яка коштує сорок доларів. Далі ви сплачуєте лише абонплату або кожного місяця у розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, або річну в розмірі дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Звичайно, це вигідніше, тому що ви ще й економите двадцять доларів. За двадцять доларів ви можете купити два прекрасні продукти клубної компанії LiveGood. Повірте, ви однозначно матимете перевагу, велику перевагу і користь для свого здоров'я від споживання цих продуктів.
Отже, сплатили реєстрацію, вам клубна компанія е, дає готовий бек-офіс, в якому є вже звітність, статистика, бухгалтерський облік, документація про реєстрацію клубної компанії, політика відшкодування. Саме в дев'яностоденний період клубна компанія дає повернення грошей за пусту баночку або повернення пустої баночки до клубної компанії. Це говорить про те, що якщо ви купили продукт, а він вам на сто відсотків не підійшов і навіть ви його до кінця не спожили, ви маєте можливість повернути до клубної компанії цю баночку, за що вам клуб поверне ваші кошти. А також клубна компанія дає однією із гарантій повернення ваших коштів за партнерство до клубної компанії LiveGood. На це дається семиденний період. Тобто ви прийшли в клуб, приєднались, але не розібрались і вам щось не сподобалось, ви можете написати запит до клубної компанії про відшкодування ваших коштів як за партнерство, вам повернуть і ви просто знайдете іншу справу, в якій будете розвиватись. Саме про правомірність і реєстрацію клубної компанії ви можете завітати на сайт Держдепартаменту Флорида США і переконатись, що дійсно ця компанія зареєстрована за такою адресою, яка відповідає на офіційному сайті. У мене на YouTube-каналі, я вас запрошую підписатись на мій YouTube-канал і підтримати мій україномовний контент, який я створюю саме для вас, для того, щоб ви розвивалися. Є ціле відео з приводу реєстрації клубної компанії LiveGood. Підтримайте мене своєю підпискою, вподобайкою та коментарем. Отже, ви знайдете відео і зможете дізнатись дуже багато цікавого про клубну компанію LiveGood. Також ви можете завітати на світові бізнес-портали, назва якого ді ес ен та Business for Home. За показниками Business for Home клубна компанія LiveGood займає найвищий рейтинг надійності за показником три ей плюс. Лише п'ять відсотків світових компаній має подібний рейтинг надійності. Тож це говорить знову ж таки про легальність і про те, що вам варто приєднатись до цієї клубної компанії і спробувати займатися своєю власною справою. Я, в свою чергу, запрошую вас до своєї команди. В цей клуб можна долучитись лише за реферальним посиланням, оскільки він закритого типу і саме на таких бізнес-партнерських відносинах, на рекомендаціях реферального посилання люди можуть долучитись до клубної компанії. В описі даного відео ви знайдете реферальне посилання. Зробіть безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood. Дізнайтесь самостійно все, що ви можете. Далі, якщо у вас виникають запитання, напишіть мені їх в телеграм-канал. Я допоможу вам з реєстрацією, я допоможу вам замовити продукцію до України.
І відповім на всі ваші запитання. Сім видів грошової винагороди. Перший і швидкий бонус – це кешбек, який виплачується кожного четверга. Ви будете отримувати за запрошення особисто вами нових учасників до клубної компанії LiveGood. Кількість особисто вами запрошених людей не обмежена. Оберніться, подивіться, скільки ви маєте близьких, друзів, знайомих, яким би бажали бути, залишатися здоровими і мати додаткове або основне джерело доходу. Запрошуйте до клубної компанії, тут дуже легко, ви не продаєте тут продукти, тут немає обов'язкового зобов'язання купувати продукцію для того, щоб ви залишались партнером, для того, щоб якісь були, можливо, командні бонуси. Все це відсутнє. Це не мережевий бізнес, це абсолютно нова модель, яка базується на клубній основі і на підписці. Знову ж таки повторюсь, що я вас радо запрошую до своєї команди, допоможу вам розібратись, як створити власний бізнес і доторкніться до чогось великого, змініть стиль та якість свого життя вже зараз. З вами була Жанна Вітко. Пишіть мені в телеграм-канал, я з радістю кожному надаю відповіді на всі ваші запитання, що стосуються клубної компанії LiveGood.